Міжнародний день шахів відзначається в усьому світі та в Україні двадцятого липня. На щастя, не оминув цей напрямок спорту і місто Білгород-Дністровський. Наша знімальна група завітала до шахово-шашкового клубу, щоб поспілкуватися з його тренером та дізнатися докладніше про останній всеукраїнський турнір, в якому взяли участь вихованці клубу. Протягом трьох днів з тринадцятого по шістнадцяте липня в місті Татарбунари під патронатом Андрія Глущенка проходив щорічний турнір пам'яті почесного громадянина міста Татарбунари Василя Миколайовича Максимчука. шістнадцятирічний учень першої школи Гліб Неплях здобув третє місце в турнірі та друге місце в бліц-турнірі, який пройшов одразу після основного. Поспілкувались про враження від заходу.
Супротивники були, ну, досить складними. Це був першим для мене так, такий турнір, який я брав сам участь, сам змагався за себе. Та і, ну, третє місце, думаю, це нормально.
Е, так, як вдома відмічали вашу перемогу?
Сказали, що я молодець.
Головною перевагою шахів хлопець вважає вміння швидко приймати вірне рішення.
Коли ти думаєш в шахах, ти, ну, розподіляєш свій час так, щоб подумати. Ну, на початок, мітельшпіль, ендшпіль, це все, ну, поступово.
дванадцятирічний учень академічного ліцею Кирило Ярош здобув срібло у змаганнях та розповів про варіант дракона – основну варіацію сицилійського захисту.
Ну, в нього дуже багато нюансів і багато людей не знають, як проти нього грати.
Я то точно не знаю. Скажіть, будь ласка, вдома як часто ви займаєтесь саме вдома? Як часто ви граєте? Хто вам, хто є вашою компанією в таких випадках?
Батько е, був дідусь, але тепер тільки батько. І коли він в рейсі, то я сам приходжу до Дмитрія Дмитровича, і вдома він дає мені домашнє завдання, я вдома роблю.
Самі з собою.
Угу. А коли батько вдома, то і з батьком.
Коли батько вдома, хто частіше виграє?
Я вже, але раніше вигравав батько.
Обидва вихованці займаються сім років. Лише шахами спортивне життя хлопців не обмежується, але саме цей напрямок розвиває швидкість реакції та вміння зосередитися на змагальному процесі. За традицією ми запропонували хлопцям висловити побажання своєму тренеру. Що хочете сказати вашому тренеру, вашому наставнику?
Щоб він продовжав свою працю, далі займався шахами та йшов далі і став ка ем ес.
За що хочете подякувати?
За те, що він навчив мене дуже добре грати в шахи, за, за те, що він сам дуже добре грає в шахи, займає почти в усіх турнірах перші місця.
І хочу по- побажати, щоб він ніколи не за- не закінчував з цим спортом.
Він є вашим прикладом?
Так.
Усі бажаючі школярі міста та району можуть прийти на групові або індивідуальні заняття. Тренування проводить діючий чемпіон міста серед чоловіків, тренер шахів Дмитро Вздвіжков. Оптимальний вік, з якого вже можна розпочати заняття – шість з половиною років.
Да, мы приглашаем всех детей. Главное, конечно, чтобы у ребенка было желание, потому что если нет желания, то как бы это месяца два-три походит ребенок и потом бросит. Поэтому вот наш, пожалуйста, телефон. Мамы, папы, бабушки, дедушки, приходите. Хочет ребенок, я научу. Значит, это моя работа, каждого ребенка научить хорошо и сильно играть в шахматы. Самый лучший вид спорта, но и самый, самый вот жесточайший в то же время. Плюс, тем более, за все годы вот независимости именно шахматисты, шахматистки Украины добились на международной арене самых громких успехов. Ни бокс, ни футбол, ни борьба, ни там, легкая атлетика, ни, ни плавание, а именно шахматы. Об этом мало кто знает, но это так. Поздравляю всех наших шахматистов и своих учеников, и шахматистов взрослых нашего города. Сегодня день шахмат. Уже в пятьдесят шестой раз весь мир празднует День шахмат, и уже вот в одиннадцатый раз вот, День шахмат отмечается и у нас в Украине. Так что у шахматистов всего мира есть девиз «Мы все одна семья», так что мы все одна семья, это вот девиз всех вот шахматистов мира, так что мы поздравления и, и, как говорится, так держать и их не бросать. Это шахматы, так, знаете, как говорится, бывших летчиков не бывает. Также и в шахматах бывших шахматистов не бывает. Это уже на всю жизнь.
Еммануїл Ласкар казав, на шахівниці брехні і лицемірству немає місця. Краса шахової комбінації в тому, що вона завжди правдива. Нещадна правда, виражена в шахах, їсть очі лукавому. І з цим не можна не погодитися. Є в шахах своє мистецтво, своя краса та жорстокість, мінімізована варіація спірних питань. тридцятого липня в Баку стартує Кубок світу. На нього вже заявились тринадцять українців. Побажаємо нашим співвітчизникам яскравих перемог. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.